День 10 вересня в місті Ізюм стало назавжди знаменою датою, тому що 10 вересня 2022 року Збройні сили України визволили це місто від рашиської чуми і погнали ворога далі. Пройшов рівно рік з того часу, рік відбудови і загоєння ран. Як проходив день 10 вересня 2023 року, я пропоную вам подивитися. Це начальник Ізюмської міської військової адміністрації Валерій Марченко. Хочу всіх привітати всією датою, поки це ще не свято, свято визволення буде після нашої перемоги. А зараз, поки це ще пам'ятна дата, річниця визволення нашого міста від рашистських окупантів. Ми це все пережили. І дякуючи нашим Збройним силам, 10 вересня місто звільнили. Всім хочу побажати головне здоров'я, перемоги і миру. Слава Україні! Закрошуємо до слова начальника ізюмської районної військової адміністрації Степана Масельського. Доброго дня, дорогі друзі. Шановні гості міста Ізюма, знаєте, рік тому, 6 березня, розпочалася харківська наступальна операція, де Збройні сили Миттєво потужно звільнили більшість населених пунктів Харківської області, в тому числі і міста Ізюм. 10 вересня 2022 року. Над містом ізюмом знов замаярів жовто-блакитний прапор, прапор нашої держави. Сьогодні я хочу низько вклонитися і вспомнити тих, хто загинув при визволенні ізюму. На території Ізюмського району ростуть обеліски, понад узбічне доріг це хлопці, які захищали, це хлопці, які визволяли. Наші землі. Я хочу сьогодні подякувати всім хлопцям військовослужбовцям Збройним силам України, які дійсно потужно звільнили наші міста, села. І сьогодні десятки тисяч населення людей із Юмського району повернулись до своїх домівок і повертаються до нормального життя, як це було до війни. Я хочу цей день. Сказати, що ми назавжди будемо пам'ятати подвиг і назавжди будемо пам'ятати, якою ціною далося визволення Ізюма і із населених пунктів із Ізюмського району від рашистської чуми, від окупантів. Я впевнений, що майбутнє покоління ці діти, які сьогодні були тут. Вони е, будуть пам'ятати цей день. Знаєте, ізюм зруйнований, але не скорений. І я впевнений, що ми переможемо. Переможе Україна. Слава Україні! Слава Україні! Господу, помолімося, Господи помилуй. Боже Дух і ві всякої плоті, ти смерть подолав, диявола позбави позбавив влади і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих наших побратимів, у місті світлому, у місті квітучому, у місті, де немає недуги і печалі, всяку провинену. Словом, ділом або помислом пробач, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха і праведність, твоя праведність, вічна і закон твій є істина, бо ти є воскресіння і життя, спокій померлих наших побратимів, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо, і незрівнянно славнішу від серафимів, що непрочно прочно Бога Слова породила. Істину, Богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше слава тобі! Вічна пам'ять вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Дякую вам, побратими. Царство Небесне. Дякую всім друзів вам за молитву. Єдине, що залишається нам, це молитися за них. Бо сам Христос сказав, що немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось це і є найвеликий прояв цього слова. Люблю, бо віддали найцінніше, що мали. Тепер ми повинні пам'ятати їх подвиг. Я вас прошу, живіть так, як хотіли б жити вони. Вони хотіли б обіймати своїх дітей, батьків, дружин, сестер. Не втрачайте час. Живіть тут, зараз. Насолоджуйтеся кожною хвилиною цього земного життя. Дякую всім вам величезне. Не буду забирати вас багато часу, не забувайте за них молитися. Вони живіть, допоки ми пам'ятаємо про це. Нехай милість батька нашого небесного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами.